Тату, що ти робиш? Дивись, що я знайшов. Через половинку печива ти туди залазив? Адже наближається Песах. Потрібно потурбуватися про те, щоб вдома не було хамеца. А це хамец? Будь-яке зерно або борошно з п'яти видів злаків, яке було в контакті з водою, вважається заквашеним. Тому це печиво хамец, так? Тепер ми вже готові до Песаху. Потрібно переконатися, чи не залишилося жодної крихти хамеца ні вдома, ні на роботі. Допоможи! тринадцятого Нісана одразу після виходу зірок проводять пошук хамеца. Переконуємося, що ми не залишили хамец у якомусь куточку дома. Для перевірки потрібна свічка. При її світлі ми заліземо в кожен куточок. Для цього беремо десять шматочків хамеца, наприклад, піти, щоб вона не дуже кришилася. Добре загортаємо в фольгу і розкладаємо по дому. Ми зберемо їх під час пошуків. До кінця процесу є ще два етапи. У мене все.
ברוך אתה אדוני אלוהינו מלך העולם אשר קידשנו במצוותיו וציוונו על ביעור חמץ.
Щоб у нашому володінні не залишилося жодної крихти хамеца, ми кажемо: всілякий хамец і закваска, що в моєму володінні, який я не бачив, не знищив і не знаю про нього, нехай буде нічийним, буде анульований і прирівняний до пороху земного. Таким чином, ми оголосили весь хамець нічийним, навіть той, про який ми не знаємо. А ті десять шматочків залишимо до завтрашнього ранку, до третього і останнього етапу. Ей, гей, гей, гей! Ти що, вогонь не іграшка? Ось сьогодні ввечері настає Песах. І зараз, вранці чотирнадцятого Нісана, знищимо хамец, що залишився у нас. Готові? Так, вперед! Тепер нам заборонено їсти хамец і отримувати від нього вигоду. Тому скажемо знову: всілякий хамец і закваска в моєму володінні, який я бачив і який не бачив, який я знищив і який не знищив, нехай буде нічийним, буде анульований і прирівняний до пороху земного. Все, ми майже готові до Песаху. Чому майже? Ще десь треба чистити? Так. У серці. У нашому серці теж може бути хамец. Хамец розбухає, і так само людина роздувається від гордості. Тісто скисає, і людина може прокиснути. Зараз саме час очистити серце від егоїзму і стати скромними, як маца. Все чисто і сяє. Можна починати седер. Радісного свята всім євреям! Радісного та кошерного!